А скажіть, як ви думаєте, що особливого в тарганів?
Що вони мають?
Що вони маленькі, паскудні, появляються там, де не треба, і роблять те, що не треба. Що, що в них особливо? Так, прикольні тваринки ці таргани вообще. Як домашні животні, то що треба. Самі кращі, найкращі домашні тварини. Самі предані. Ну, що в них особливо, як ви думаєте? В руки вони поміщаються, да, поміщаються. Не більше, ніж в ладоні, да, я згоден.
Мысли читаєте?
Да, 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 я, я ж таки поняв, що це ви мали на увазі. Що, що в них, в них особливо?
Ну вот тарган стоїть.
То спитай нього, що, що в них особливо.
Що там особливо?
Та я не знаю.
Це печально, якщо він не знає, то вже напевно, да.
Що в мене особливого?
Якби ти була тар...
Жи- железячка во рту.
На жаль, цього в тарганів нема, ну може в деяких і є, якщо їм ставити щось в рот, то буде щось желізне. І на, насправді в них просто біла кров. Все. Та й таке.
Клас.